Генеральний консул Чеської Республіки у Львові Давід Нови відвідав Ужгородський національний університет. На факультет міжнародних економічних відносин ще до свого фізичного приїзду передав подарунки.
Це мультимедійна система, екран і ноутбук до, до кабінету українсько-чеської дружби, який ми відкрили дванадцять років назад, щоб вдосконалити матеріально-технічну базу. А років вісім назад, завдяки нашим партнерам із Іглави, п'ятдесят шість вікон на факультеті міжнародних економічних відносин були встановлені. По всьому університету зараз вікна міняють, а може вісім років назад, дякуючи цій співпраці, маємо.
На факультеті таким зустрічам радіють.
На мою думку, дані зустрічі є дуже важливими, оскільки вони дають можливість нашим студентам, аспірантам та викладачам спілкуватися та слухати лекції від провідних спеціалістів своєї галузі. Нас вивчають міжнародні економічні відносини. Це є дуже важливо, оскільки це є частиною навчання. Дуже цінний і практичний досвід для всіх послухати експертів та людей, які працюють в даній сфері.
У гостя свої плани на подальшу співпрацю. Її продовжуватимуть.
Určitě jsem chtěl poznat.
Ми прийшли сюди привітати студентів, поспілкуватися з ним, розказати їм про Чеську Республіку, про демократію в Чехії, а також хочемо працювати з лектором чеської мови, який працює в університеті Ужгородському. Ми хочемо подарувати комплект апаратури для вивчення не лише чеської мови, а для університету, щоб могли користуватися.
Зустрічі з представниками дипломатичного корпусу традиційні. І їх стараються робити у форматі дискусій, зауважив ректор Володимир Смоланка.
Дуже корисна зустріч. Ми дуже цінимо співпрацю з нашими колегами. І ця зустріч це однією, однією з цеглинок у нашій співпраці із Чеською Республікою. Звичайно, що це дуже важливо для нашого університету, оскільки такі зустрічі, зустрічі з фахівцями, зустрічі з дипломатами, зустрічі з людьми, які працюють в міжнародному просторі, які займаються міжнародним співробітництвом, особливо в цей нинішній важкий для нас час війни, час агресії з боку Росії, дуже важливі для нас.
Гість також прочитав студентам різних курсів факультету міжнародних економічних відносин лекцію про економічні відносини Чехії та України на сучасному етапі.